Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено от вашим запитанням, дуже багата кількість запитань щодо відстрочки, щодо збереження відстрочки, яка існувала до вісімнадцятого травня. Тому що дійсно виникає дуже велика кількість запитань з цього приводу. Якщо у вас була відстрочка, що з нею відбувається? Оновлення даних – це оновлення даних. А що відбувається з відстрочкою? Чи потрібно відстрочку рахувати за новими правилами, чи зберігається та відстрочка, особливо дуже багато питань від тих, хто звільнився з військової служби там з певних підстав, і у них була відповідна відстрочка, наприклад, там дружина інвалід третьої групи. Ну це наприклад, тобто питань тут дуже багато, я собі виписав, там, знаєте, от за цей тиждень мені дуже багато дзвонили, наприклад, ті, хто мали судимість за тяжкими або особливо тяжкими статтями, дружина третя група, у тих, яких був догляд не за власними батьками, а за, наприклад, там нерідними особами, тому що зараз такого нема. У тих, хто були виключені з військового обліку, наприклад, граничний вік перебування на військовій службі, що там їм робити. Неповнорідні, я знову ж таки про них знімав відео, я тут зверху залишу це відео, посилання, і дуже прошу тих, хто, ну, підтримайте, будь ласка, підтримайте, тому що якщо батьки будуть втрачати і другу дитину, це дуже важко. Втрачати одну дитину важко, а втрачати двох дітей – це жах. І я дуже прошу підтримати петицію, яка там є в посиланні, і обов'язково підписати, може якось це змінить ситуацію. Те ж саме стосується навчання, яким чином тут далі діяти, так як в новому законі там є певні правила. Зараз ми з вами, я постараюсь дуже коротко і, по суті, розібрати всі ці питання. Поки ви дивитесь, я би попросив поставити паузу і обов'язково підписатись на цей канал, на в Тіктокі канал, от в Ютубі, в Тіктокі, і обов'язково підпишіться на телеграм-канал. Посилання на <clears throat> мій телеграм-канал буде під відео в Ютубі і в шапці Тіктока. Там я дам посилання на ті нормативні акти, про які я вам зараз буду розповідати. І так, всім відомо, що з вісімнадцятого травня у нас принципово змінюється питання як звільнення з військової служби, так і питання мобілізації на військову службу. І обидва питання є дуже важливими. Що робити з тим, як я вже говорив, якщо у вас була відстрочка, наприклад, у зв'язку з наявністю дружини третьої групи. Так як наш законотворець, ну, звичайно, тут можна рифму будь-яку підбирати, ну, маємо, що маємо, ну, от так вони врегулювали, то давайте діяти виключно відповідно до законів і не вигадувати. І я би дуже просив суддів також не брати на себе обов'язки і права законотворців, а виключно діяти в межах закону, у разі, якщо ви будете розглядати такі справи. Будь ласка, просто дійте в межах закону. Не вигадуйте, тому що коли ви вигадуєте, потім ви постійно намагаєтесь, як народні обранці, щось змінити. І врешті-решт ви залишаєтесь винними, а ніхто, крім вас, не винен, що так відбувається. І весь негатив покладається на суди. Тому просто дійте, от як написали, візьміть і прийміть такі рішення. І хай народні обранці наступного разу думають перед тим, як щось писати і щось робити. Тому моє бачення цієї ситуації таке. Особливо, якщо ми в цілому беремо картину з самим законом. Я вважаю, що з огляду на прямі норми Конституції нам тут діватись нема куди. І це прописано в Конституції, це головний закон. І у разі, якщо будь-що протирічить цьому закону, застосовуються норми Конституції. Тому, будь ласка, судді, покажіть те, що ви дійсно давали присягу народу України. Не народним обранцям, не окремим особам, не якимось там патронатним службам якихось органів, а саме безпосередньо народу України. Народу України, який вас захищає, який вас утримує, який віддає за вас життя. Тому дуже прошу вас просто взяти і виконати ту присягу, яку, звичайно, це непросто. Звичайно, знаєте, багато хто з вас, якщо буде дивитись чи слухати, посміхнеться на цьому. Просто виконати закон, просто виконати Конституцію, просто виконати присягу. Звичайно, я прекрасно розумію, що це непросто. Це непросто, але від цього вас чекають. Чекають той народ України, який за вас віддає життя. Тому давайте застосовувати у разі неврегульованості питання, і зараз я вам поясню, чому воно не врегульоване, застосовувати Конституцію. У нас є дві статті. Перша, ну, загальна відома п'ятдесят восьма, що закони не мають зворотньої сили у часі, окрім випадків, коли вони покращують становище особи. І друга, найголовніше в цьому питанні, це двадцять друга стаття Конституції, де прямо зазначено, я вам навіть зачитаю, деякі, може, не чули про таку статтю, що при прийнятті нових законів або внесенні змін до чинних законів не допускається звуження змісту та обсягу існуючих прав і свобод. Посилання дам я на ці статті у себе в телеграм-каналі. Тому, якщо ми беремо цей закон, теж посилання я дам на закон, ну, законопроект десять чотириста сорок дев'ять, а закон там, ну, трошки інший номер е, має, там тридцять шість тридцять три цей закон е, має номер. Ми беремо зазвичай, коли законотворець щось робить, ну, коли ті, хто професійно займається, тут ми бачимо, що займались помічники і розробники невідомо чого, тому що вони саме себе забронювали цими законопроектами, повписували пункти. У нас кількість заброньованих і осіб, які мають відстрочку від мобілізації з числа осіб, які дали присягу народу України, виросла в рази. Практично всі вони виявились заброньованими від військової служби, хоча я вважаю, що вони в першу чергу повинні демонструвати громадянам України, яким вони давали присягу, що вони їх захищають, а не знаходяться десь і щось таке вигадують чергове. Якщо ми беремо будь-який закон і законотворчість, то Всі перехідні положення, які фактично вносяться зміни, регулюються саме в цих перехідних положеннях, відповідно, яким чином застосовувати існуючі норми, яким чином застосовувати за новим законом існуючі норми. Тому що ніби норма існує, але яким чином була одна підстава, вона змінилась, як її застосовувати далі. Для цього і роблять оці прикінцеві і перехідні положення. Прикінцеві для того, щоб з'ясувати, коли там набирають чинності, а перехідні якраз встановити, яким чином ті чи інші норми діють. Якщо ви візьмете перехідні, я дуже е, вважаю, варто, я для цього навіть відео е, знімав, от перше відео, яке я знімав, я і починав з перехідних і прикінцевих положень, просто якось ніхто на це не звернув увагу, тому я зараз вам і повторюю це з огляду на ті питання, які вже у нас є. У нас от досі немає постанови Кабінету міністрів, на підставі якої треба там оновлювати дані, як це робити, і тих порядків нема. Тим особам, які знаходяться за кордоном, їм тридцять днів встановили, ті, хто в Україні, їм шістдесят днів встановили. Ну, як це робити з електронним кабінетом теж, ну я не бачив, може я щось пропустив, де цей електронний кабінет можна ознайомити, зареєструвати завчасно, щоб розуміти, що і як потрібно робити, яким чином потрібно реєструватися особам чи оновлювати дані, які нещодавно е, пройшли тільки там В Л К і були оновлені дані. Тобто це відповіді повинні бути в перехідних положеннях. Однак цього в перехідних положеннях нема. Якщо ми візьмемо, знову ж таки, нормативне регулювання, то в перехідних положеннях виключно є один пункт, це, по-моєму, пункт четвертий, який регулює питання саме навчання. Навчання в прикінцевих і перехідних положеннях, зараз я його знайду. Ні, пункт третій. Саме навчання, яким чином відбувається безпосередньо право на відстрочку осіб, які отримують навчання за денною формою. Прямо зазначено, що громадяни України, які навчаються в закладах освіти та мали право на відстрочку, зверніть увагу на формулювання, на час навчання у разі втрати цього права відповідно до от нової редакції цієї статті, зберігає таке право до завершення поточного навчального року. Все, крапка. Більше інших, тих, хто виключений з військового обліку. Тут є виключно про пенсіонерів, що вони там повинні, це окрема ситуація. Тих, хто виключений з військового обліку в зв'язку з судимістю за тяжкими або особливо тяжкими статтями. Ті, хто виключений з військового обліку за досягненням граничного віку перебування на військовій службі, теж тут залишу вам безпосередньо зверху посилання. Ті, хто здійснював догляд, мав відстрочку на підставі е, наявності дружини третьої групи інвалідності. Я вважаю, що всі вони, відповідно до норм Конституції і відповідно до самого цього закону, в якому не передбачено, що ці пункти для них якось змінюються, відстрочка для них якось змінюється, вони втратили чинність. Я вважаю, що вони мають право далі на відстрочку.
Далі, все, що я можу вам сказати, це у разі, якщо вам потрібна буде допомога в захисті прав, звертайтесь, будемо захищати ваші права і регулювати відповідно до норм Конституції ті обставини, які законотворець, який це розробляв і зробив собі відстрочки, не врегулював. Тому потрібна допомога, звертайтесь, допомагайте Збройним силам, допомагайте Україні вистояти. Це головне завдання кожного українця. Слава Україні і слава Збройним силам! Віримо в перемогу і віримо в наше З С У. До зустрічі!